Всім привіт! Сьогодні ми будемо поповнювати USDT через Trustee Plus. Заходимо у свій Trustee Plus, перед тим ви зареєструвавшись і верифікувавши свій гаманець, натискаємо гаманець USDT. Потім поповнення. Вибираємо P2P, тобто хто нам буде продавати криптодолар. Вписуємо суму, в даному випадку 2000 гривень, і бачимо, яка сума нам буде USDT поповнена. Вибираємо банк, з якого будемо поповняти наш гаманець, і натискаємо «Підтвердити». Після підтвердження можна зв'язатися з продавцем, зв'язатись з Сеня P2P. Читаємо умови обміну, якщо нічого особливого немає, просто повертаємося назад і копіюємо реквізити банківські української гривні. Далі ми заходимо в український банк і в даному випадку це у нас Монобанк. Вставляємо реквізити, вписуємо суму, чітку, яка була в заявці вами зазначена. Готово, платіж надіслано. Після обов'язково переглядаємо квитанцію і робимо її скріншот для того, щоб в Трасті можна було долучити вашу квитанцію підтвердження вашої оплати. Зв'язуємося з Сеня P2P і долучаємо сюди вашу квитанцію. Через декілька хвилин повідомлення буде прочитано, а в наступному підтверджуємо, що ви оплатили в Трасті, і очікуємо декілька хвилин. Як бачимо, угода успішно пройшла і на нашому гаманці появилось 45 доларів. В наступному відео буде, як з Трасті поповнити Money Storage. Всім успішних поповнень!